Всіх вітаю, хто переглядає це відео. Мене звати Владислав Макаренко, і я представляю свій бізнес-проект, створений у державному навчальному закладі Золотоніський професійний ліцей. Це проект моєї мрії, що поєднує сучасні енергетичні технології, екологічний підхід і реальні потреби нашої країни. Проект має назву Терра Драйв – майбутнє енергетичної інфраструктури. Девіз цього бізнесу бізнес-проекта – інфраструктура як електростанція. Ідея в тому, що сірі міські поверхні, якими ми користуємося щодня, не просто існували, а працювали на благо людей. Гібридне регенеративне покриття від Терра Драйв встановлюється на тротуари, площі, паркінги й велодоріжки і перетворює їх на джерело чистої енергії, яке працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, без перерв і незалежно від погоди. Система використовує те, що в місті є завжди, але ми цього не помічаємо. Перше – це вологість повітря, туман, роса, дощова вода, природнє випаровування. Друге – це тиск і тертя від кроків людей, руху велосипедистів та автомобілів. Це не просто сонячні панелі, які працюють лише вдень. Це технологія, що живиться природною динамікою міського середовища і робить енергію доступною двадцять чотири на сім. У Терра Драйв Controller працюють два незалежні генераційні модулі. Це гігровольтаїка, стабільно генерує енергію з вологи, особливо ефективно вночі, в тумани, під час опадів. Е, та трибовольтаїка виробляє пікові електричні імпульси в місцях великого навантаження та інтенсивного трафіку. Разом вони створюють безперервний та розумний енергетичний потік. Е, трошки глибше розкажу про кожен модуль. Е, гігровольтаїка – це портативний нанокомпозит, що вбирає молекули води і за рахунок природньої іонізації розділяє електричні заряди, створюючи стабільний фоновий струм. Е, та трибовольтаїка – це шар полімерних мікропластин, які при стисканні і розходженні під тиском працюють як мікрогенератори, створюючи сильно, сильний електричний імпульс саме тоді, коли місто активно живе. Це інноваційна інновація майбутнього, яка перетворює втрати руху та енергію. Як працює фінансово? бі ту джі, бі ту бі. Ми продаємо наші плити з сервісним обслуговуванням для міських адміністрацій, забудовників та бізнесів. Підписуємо довгострокові контракти П П А. Тобто місто або бізнес не тільки встановлює покриття, а й отримує локальну енергію за фіксованим тарифом.
Також створюємо розумні мікромережі, що забезпечують енергію, вуличне освітлення, світлофори, камери від... відеоспостереження, зарядні станції для електромобілів та самокатів. Ми будуємо не просто дороги, ми будуємо джерела доходу з енергії для міст та бізнесів. Окрім енергії, покриття містить вбудовані сенсори і стає системою смарт-моніторингу, яка надає дані про трафік у реальному часі, куди і як рухаються люди та транспорт, аналітику навантаження і прогнозування зносу покриття, щоб місто могло обслуг... щоб місто могло обслуговувати дорогу не коли зламалося, а коли дійсно потрібно. Тобто система не лише виробляє енергію, вона робить інфраструктуру розумною, прогнозованою і дешевшою в експлуатації. Що виділяє Терра Драйв серед конкурентів? Генерація двадцять чотири на сім, на відміну від класичних сонячних технологій, модульний монтаж і легка заміна, максимальна ефективність саме для клімату України. І плюс додатковий дохід з локальної генерації енергії. Чому саме важливо для України? Ми маємо сезонну вологість, тумани, росу та затяжні дощі, які стануть сильним енергетичним ресурсом для гігровольтаїки. Ми маємо великі міста з високою щільністю трафіку, де трибомодуль працюватиме максимально ефективно. І головне, Україна зараз у стані відбудови інфраструктури, і замість просто ремонтувати дороги, ми можемо створювати ті, що генерують енергію і роблять нас менш залежними від центральних мереж. Я усвідомлюю, що інноваційні, інновації завжди мають виклики, тому в проєкті враховані технологічні ризики, регуляторні бар'єри, фінансові, потреба в інвестиціях на старті. Також враховую ризики це ринкові, необхідність доводити ефективність нової технології. Ми рухаємось етапами, і кожен логічно продовжує попередній. Це у нас перший етап. Прототип плитки приблизно двадцять на двадцять сантиметрів. І це будуть створювати в команді приблизно три-п'ять фахівців. І плюс лабораторні тести. Другий етап – малосерійне виробництво у цеху сто на сто-двісті квадратних метрів. Пілотний монтаж біля університету. Третій етап – це Startup Ukraine та міжнародні гранти, презентація інвесторів, міські партнерства. Четвертий етап – це впровадження у пішохідних зонах, зупинках біля торгових центрів, паркінгах, плюс інвестиція в мікромережі.
Е, П'ятий етап – це масштабування, локальне виробництво в Україні, продаж забудовникам та участь у європейських тендерах, нові формати для різних поверхонь. Проект Терра Драйв – це не про плитку чи дорогу, е, це про енергетичну свободу, екологію, технології, які працюють навіть коли темно. І бізнес-модель, е, що дає містам можливість заробляти на власній енергії. Я хочу, щоб наші міста стали автономними, а енергія е, перестала бути дефіцитом. Всім дякую за увагу.